Стол грає у нас.
Ремонтуємо зварювальний генератор. А десь його рама? Немає, да? Ось. Зварювальний генератор, 4 кВт потужність, максимальний струм 4200 ампер під четверку електрод. Проблема в чому? Встановили і почав підтікати сальник. Яке рішення? Замінюємо сальник, на всяк міняємо випадок підшипник, тому що в генераторах дуже часто вони перевантажені. Ці підшипники виходять із ладу. Попередньо Володя нагрів кришку, зараз демонтує підшипник, здається, там 6205 чи 6206, щось такого. Такі запресуємо назад в пресі і знов зробимо збірку, тому що попередній раз зібрали, а він потік. Двигун Honda GX 390.